Нарешті появився цей травень. Да, це круто. А кстати, немає у твою команду ісключати? Точно, я йду вже. Вот лишай собі. А кстати, ми не маємо ісключати кого. Ні, біда, уже йде. Команда, всі сюди. Зараз прийдуть. А ти куди? За грибами. Застав своїми грибами. Через 30 секунд. Ну і пожалуйста, пішли за грибами. Піпець повний. Ну, як би сказати, у вас буде команда ісключати волосік. Перший йде у нас Японія. Мастеркард. Далі йде у нас лайм. Діамант. Далі йде у нас очки. Очки. Ой, блін, я сам. Нічого, губка. Далі йде у нас пакетик. Ой. Мастеркард. Ну і последній M&M's. Мастеркард. Повний піпець. Я точно исключу. Так що гудбайте всім. Стоп! Що таке? Ми не маємо ісключати собою. Так що давай. Все. Вас тут 9 всього. А мене не забули ви, кстати, я новий. Вообще-то, в смысле ти новий? Да, я новий. А ти хотіла щось? Ні, а вообще-то я ведущий. В смысле ведущий? Це я ведущий. Ні, ти вообще ненормальний. Я ведущий, так що давай. Іди, проваливай звідки. Ну, вообще-то я ведущий. Не, я ведущий, вообще-то я вообще гарно, все, перестань. А як тебе звати, я не знаю. Мене звати LG. А, спасибо. LG, хватить казати, ну ж ти не ведущий, ти обджект. Я йду за грибами, так що goodbye. Не, я йде! А чого я літаю? А! Що ти зробила? Вообще-то я ведущий. Неправильно, це ти. Не ведуща. О, був вообще прекрасним, а вона ні. Так що провалювай звідки? Чи не можу? Начинаємо испытание. Ти, блін. А, кстати, яка то серія? Восьма. А, то есть, ваше восьме испытание — це сховатись до подушки того. Тільки один об'єкт з команди може йти. Чур я буду. Я теж. А ті далі двоє йдуть, а ви тут будете наблюдати на них. Ну окей, я вообще не проти. Так що испытание почнеться через 3, 2, 1. Так, і ти. Так, давай. Все. Суперсила, мега ультра сила!
Давай, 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 я зможу. Давай. Все, давай, біжи. Давай, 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 давай. Ай, нога болит. Ничего, заспрыгну. Все, бежим. Давай, доганяю. А! Ха-ха, лошара. Я перший, давай. Давай. А! Назвав мене лошаром, но я перший. Все, давай, давай. Все, так давай. Команда папа. Не папа, а паркурист. А, команда паркурист і. Господи помилуй, волосік. А, команда паркурист виграла, а команда волосік исключена. Максимум 3 додати 1 до сраки. А як ти вообще її кинула? У мене ультра умный мозг. Так що нас исключили і за тебе все. Не вас, а нас. Хто тут сказав, що я тупорила? Я таки не казав. Вибирай, кого хочеш исключити з команди Волосік. ММДМ з пакетика, очки, Японію чи лайма. Пиши в коментарях. Я за грибами, кстати. Я за арбузами. Я за огурчиками.